Привіт, мої маленькі поціновувачі розвінчання пропагандистських фейків та іншої кремлівської трешанини. Користуючись моментом, нагадую, як важливо дотримуватися інформаційної гігієни, зважаючи на кількість пропагандистів, так званих воєнкорів та іпсошників. Наш інфопростір ну дуже швидко засмічується цими істотами. Що чекає на вас сьогодні? Методичка про польське вторгнення, нова хвиля мобілізації, нова релігія та, звичайно, крінж тижня. Усе різноманіття пропагандистської дичини вже на ваших екранах.
Те украинцы, которые нацисты. Поляница.
Зеленский.
Російські фейки – це як З Р К «Панцирь» у Москві та на Валдаї. Насправді ж мета у них одна й та сама – аби якнайбільше людей стало жертвами пропаганди, а одна із цілей – нагнати страху та об'єднати росіян під гаслом священної війни із сатанінським заходом. Цікаво, а ось це все входило у план «Київ за три дня»? Чи З Р К на дахах – це вже частина іншого хитрого плану? А допоможе панцирям та фейкам інноваційне кадило, що б це не означало, на основі католической горелки. А допоки російські інновації рятують від сатани та санкцій, ми подивимося і послухаємо, що ж таке справжня та відверта ПропаганДичь. В українців з'явилася нова тактика, як стверджують Росзмі. Виявляється, що українські тролі склоняють дітей к опасным действиям через соцсети. Саме така інформація шириться ростелеграм-каналами. Додається аудіоповідомлення, де нібито українка телефонує дитині із проханням увімкнути газ на кухні на пару годинок та піти відпочивати. Найцікавіше, що у цьому ж пості далі йде фраза «Несмотря на то, что видео с голосовым сообщением датировано две тысячи восемнадцатым годом, украинские спецслужбы все равно используют ту же тактику». Тобто вони стверджують, що шириться аудіоповідомлення, де українка розмовляє з дитиною, і у тому ж абзаці кажуть, що файл датується вісімнадцятим роком. Але на це не треба звертати увагу. А от ми звернемо увагу.
Накануне мы рассказали о записи, присланной нам в редакцию, где взрослая женщина представилась сотрудницей газовой службы. По телефону просит ребенка включить газовые конфорки, якобы для проверки. А переспросив у девочки, есть ли запах, просит оставить газ включенным на два часа. В Министерстве внутренних дел назвали рассылку ложной и призвали казахстанцев не поддаваться на провокацию.
Ви це теж чули? Казахстанцев? Репортаж датується вісімнадцятим роком, місто дії Астана. І навіть тоді не було єдиного висновку, чи був запис розмови фейком, чи ні. Підкажіть, а яке відношення мають українські спецслужби до Казахстану у дві тисячі вісімнадцятому році? Здається мені, що росіяни воскресили та пустили в обіг свій же фейк майже п'ятирічної давності, звинувативши у ньому українців. А всепоглинаюча аудиторія вже з'їла, судячи з коментарів. Польский телеканал показал в эфире карту страны с частью Западной Украины.
То це пропагандисти були праві, коли попереджали нас? Ні! Тому що це чергова брехня, яка поширюється зет-каналами, а також російськими ЗМІ на тему неіснуючих зазіхань Польщі на українській території. Польський телеканал, логотип якого використали кремлівські креативщики, вже спростував новину. Як зробити фейковий прогноз погоди за методичкою? Беремо кремлівський наратив, домальовану карту Польщі, логотип одного каналу, ведучу з іншого. Вуаля, фейк готовий. Чи є серед моїх глядачів власники собак? Якщо ваша відповідь так, будьте обережними, адже після мобілізації жінок в Україні почали мобілізувати собак. Зе Ес У потрібні великі, сильні собаки. Одним з перших цю листівку запостив у свій телеграм-канал Володимир Рогов, який виступає спікером окупаційної влади Запорізької області. Той самий, що розповідав про синичок і снігирей. Думаю, ви знаєте, що це означає. Нову хвилю пропагандистського розладу свідомості Рогова. Уявляю, як у його голові ладно звучала фраза «Псы Зеленского разносят собачьи повестки». Да, то, що нужно. Якщо ви сумніваєтесь, що це фейк, зверніть увагу на абревіатуру Збройних сил України – В С У. Телефони, що вказані в листівках, належать Головному управлінню Нацполіції у Рівненській та Закарпатській областях. Хоча пропагандисти стверджують, що інформація розповсюджується лише південними областями. Подаруйте хтось Рогову квитки на одноіменний концерт. Стремоусов його вже зачекався. Не залишили нас без фейку і «Весть недели» з Дмитрієм Кисельовим. Європейська культура стрімко деградує на чолі з Бріджит Макрон, дружиною президента Франції.
Шпиль в огненном смерче рухнул, а идею восстановить его в новом образе выдвинула сама первая леди Франции Бриджит Макрон. На месте шпиля нужно водрузить эрегированный фаллос с двумя золотыми шарами в основании.
Французи у шоці від того, що треба розвінчувати абсурдний фейк Рос-ТБ. Насправді ж перша леді Франції не пропонувала ніяких фалічних образів, а просто розповідала Розелін Башло, екс-міністру культури, на яку ссилається Роспропаганда, які проекти надходили до Єлисейського палацу. І один із них нагадував описану Кисельовим картину. До речі, шаров там було не два, а більше. Офіс Бріджит Макрон також підтвердив, що вона не виступала у підтримку даного проекту. А як старалися показати загніваючий Запад ще й розпусним кодлом отрицателей традиційних цінностей. Ай не вийшло. Ай шкода. На передачах пропагандистів відкрили вхід у паралельну дійсність, де усі народи, окуповані Москвою, їх люблять.
Кто-то считает, что украинцы нас вот в какой-то момент полюбят или что?
Я считаю. Ну, я смотрю, например, на историю чеченского народа. двадцать лет назад кто-нибудь мне сказал бы, что чеченцы нас полюбят и будут воевать плечом к плечу?
Е, чеченці люблять росіян?
Те, що кадирівці роблять з російськими військовими, це трошки інша тема, звісно, але б я не назвала це коханням. Так які чеченці? Ті, яких викрадають, яких катують, чи ті, яких шантажують кадирівські вояки? Саме від такої братської любві українці і захищають себе та свої сім'ї із зброєю в руках. Не треба нам такої любові, як не треба нічого чужого і нічого російського. Окрім вікна в паралельну дійсність на рос-ТБ винайшли машину часу. І це я не про Конашенкова. Російські військові подорожують у часі, точніше, у часи Другої світової, і воюють тільки з німцями.
Интересно, как называют врагов. Там уже не делят поляки, там, немцы. Все немцы. Я говорю, это американцы? Говорят, немцы.
Можливо, це якийсь феномен діди тралівалі в особливо гострій формі, я не знаю. Будемо стежити, як це захворювання прогресує і чи не передається воно повітряно-крапельним шляхом. До тимчасово окупованого Маріуполя приїжджав зі своїм узким творчеством пропагандист-співак Шаман.
Город — это не архитектура, город — это не здание, а город — это люди.
Ага, так і Росія, і її політика – це не влада, не Путін, це люди. Що ми спостерігаємо саме зараз? Не Путін вбиває людей і не Путін руйнує міста. Це росіяни. А от скільки відсотків людяності в них залишилося – велике питання.
Что здания в огромном количестве разрушены, это, конечно, психологически давят и ну, просто, да, так жить каждый день в такой обстановке, это, конечно, чисто психологически просто даже, мягко говоря, тяжело.
Психологічно складно дивитися на те, що зробила твоя країна та твої співвітчизники. Краще не дивитися, а трошки промити мізки дітям, яких нарядили у форму путлер-югенду та змусили слухати пропаганду, накладену на музику. Оце дійсно страшно. До речі, істота, що співає «Всьому міру на зло», у інтерв'ю зізналася, що у нього досить малий досвід закордонних поїздок. Маємо типового представника узкого міра, що й треба було довести. Що ж, настав час дізнатися, як справи на Росії. А там, скажу я вам, відбуваються цікаві речі. Наприклад, в Росії узаконили канібалізацію. Поки що тільки канібалізацію літаків. Якби ми не мріяли, що росіяни самі себе з'їдять і одною проблемою у світі стане менше. Під канібалізацією мається на увазі зняття справних запчастин з одних літаків для встановлення на інші. Хм, а я думала, санкції не працюють, і на Росії усе добре. Так казали усі російські спікери, Путін у тому числі.
Ничего из того, что нам наш э, э, противник предрекал, не произошло.
Україні терористів, людожерів, літаки, канібали. Навіть як жарт не звучить, тому що це реальність. На Росії продовжується флешмоб «Сдай папку в военкомат, получи подарок». Як приклад навожу вам сторінку Інстаграм, яка забита фотографіями подарунків із дописами «Дети погибшего получили в подарок», щось там получили. І вони не бачать нічого дивного у цьому формулюванні. Комп'ютер в подарунок за отрицательну жизнь батька? Чи за що? Мечты сбываются два нуль? Подивіться минулий випуск, і ви зрозумієте, про що я. Чи це тепер замість лади чи грошей? Комусь комп'ютер, комусь велосипед. Так, несправедливо, але це ж Росія. Комсомольська правда за останній тиждень видала цілих дві новини, якими я маю з вами поділитися. Ну, по-перше, це наша з вами нова релігія – бандероязичество. Саме так. А якщо ви раптом не бандероязичник, вийдіть отсюда, розбійники, і зайдіть нормально. Як може існувати одночасно культ особистості та язичництво із пантеоном богів? Не дуже зрозуміло, але це нікого не хвилює. У статті навіть пишуть, що таке неоязичництво буде називатися українство. У-у-у, багатонаціональна країна боїться національної ідентичності. У мене для них погані новини. Не за горами день, коли всі окуповані росіянами народи та народності згадають це страшне словосполучення, і от тоді подивимося, хто кому буде молитися. Нагадаю, що уся ця маячня вигадана журналістами православної країни, що топить за десатанізацію, водночас де на держканалах показують пророцтва верховного шаману, а головний співак-пропагандист зветься шаманом. А шаманізм – це якби не зовсім православненько. Друга новина звучить так. В Україні заборонять зайцев-русаков. Бідні тваринки пали жертвою русофобії. У статті також згадується, що в Україні не можна називати Другу світову Великой Отечественной. Хоча це трошки різні речі, і Велику Отечественну вигадали совєтські історіографи та пропагандисти. Також виявляється, що не можна називати Євромайдан госпереворотом. Те, що такої необхідності в українців немає, не хвилює псевдожурналістів. Спікер Госдуми Володін виступив з ініціативою заборонити неслужившим займати державні посади.
Для занятия должности на государственной службе, участие в выборах депутатов Государственной Думы, занятие должности в судебной системе, в органах прокуратуры в обязательном порядке наличие военно-учетной специальности и служба в вооруженных силах.
Ідея перетворити країну на силовікаленд дійсно гідна. На Росії так бракує беззаконня, насилля та порушення прав людини. Нагадайте, а Володін служив? А Шойгу, міністр оборони, служив? Як і Путін.
До слова, Путін обнулився майже на рік та видав застарілу методичку на тему «Війна – це мир».
Все, что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну.
І, звісно, я не залишу вас без крінжатини. У номінації «Крінж тижня» перемагає новий символ так званої ес ве о. Це типу чебурашка на війні. СВОшка. Яка краса! Пропоную зробити ще кілька символів тієї ж породи. Потеряшка, ампуташка, в плен здавашка, владу превращашка і для поціновувачів екзотики рамзашка. От після цього точно досить на сьогодні інтернетів. Вірте тільки перевіреним джерелам або підпишіться на наш канал, аби не прогавити, що там вигадає Роспропаганда наступного разу. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби якнайбільше людей побачили це відео. На цьому все. А я з вами не прощаюся, а кажу до побачення. До побачення у нових випусках.